Книга буття, глава 32. І встав Лаван рано вранці і поцілував онуків своїх, і дочок своїх, і поблагословив їх. І пішов та й вернувся Лаван до місця свого. А Яків пішов на дорогу свою, і спіткали його Божі ангели. І Яків сказав, коли їх побачив. Це Божий табір, і він назвав ім'я тому місцю. Маханаїм і послав Яків послів перед собою до Ісава, брата свого, до землі Сеїр, до краю Едемського, і наказав їм, говорячи, Скажіть так моєму панові Ісавові? Так сказав раб твій Яків Я мешкав з Лаваном і задержався аж до тепер. І маю я вола та осла. І отару, і раба, і невільницю, і я послав розказати панові моєму, щоб знайти милість в очах твоїх. І вернулися, посли до Якова та й сказали ми прийшли були до брата Твого до Ісава, а він також іде зустріч тобі і чотири сотні людей з ним. І Яків сильно злякався і був затурбований. І він поділив народ, що був з ним. І дрібну та велику худобу і верблюди на два табори, і сказав коли прийде Ісав до табору одного і розіб'є його, то вціліє позосталий табір. І Яків промовив Боже батька мого Авраама, і Боже батька мого Ісака, Господи, що сказав ти мені, вернися до краю свого і до місця свого народження, і я зроблю тобі добре. Я не вартий усіх отих милостей і всієї вірності, яку ти чинив був своєму рабові, бо з самою своєю палицею перейшов я був цей Йордан, а тепер я виріс на два табори. Збережи ж мене від руки мого брата, від руки Ісава, бо боюсь я його, щоб він не прийшов та не побив мене і матері з дітьми. А ти ж був сказав. Учинити добро. Учиню я з тобою добро, а нащадки твої покладу, як той морський пісок, що його не злічити через безліч. І він переночував там тієї ночі і взяв із того, що під руку прийшло, дар для Ісава брата свого кіз двісті і козлів двадцятеро, овець двісті, і баранів двадцятеро. Верблюдиць дійних та їхніх жереб'ят тридцятеро, корів сорок, а боків десятеро, ослиць двадцятеро, а ослят десятеро. І дав до руки рабів своїх кожне стаде окремо. І сказав він до рабів своїх Ідіть передо мною і позоставте відстань поміж стадом і стадом. І він наказав першому, кажучи коли спіткає тебе ісав брат мій і запитає тебе так ти і куди ти йдеш, і чи є те, що перед тобою, то скажеш раба твого Якова це дарунок, посланий панові моєму Ісавові, а то він сам за нами. І наказав він і другому, і третьому, також усім, що йшли за стадами говорячи. Таким словом будете говорити до Ісава, коли ви знайдете його, і скажете: Ось і раб твій Яків за нами, бо він сказав, нехай я вблагаю його оцим дарунком, що йде передо мною, а потім побачу обличчя його. Може, він підійме обличчя моє. І йшов подарунок перед ним, а він ночував тієї ночі в таборі. І встав він тієї ночі і взяв обидві жінки свої і обидві невільниці свої, та одинадцятеро дітей своїх, і перейшов брід ябок. І він узяв їх і перепровадив через потік, і перепровадив те, що в нього було, і зостався, як і сам. І боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла до світня зоря, і він побачив, що не подужає його. І доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним, і промовив Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря. А той відказав: Не пущу тебе, коли не поблагословиш мене, і промовив до нього Як твоє ймення? Той відказав Яків, і сказав не Яків буде називатися вже ймення твоє. Але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав, і запитав Яків і сказав Скажи ж ім'я своє. А той відказав: Пощо питаєш про ім'я моє? І він поблагословив його там і назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглася душа моя. І засвітило йому сонце, коли він перейшов пенуїл, і він кульгав на своє стегно. Тому не їдять Ізраїлеві сини, жили стегна, що на суглобі стегна, аж до сьогодні, бо він доторкнувся був до стегна Яковового. Жили стегна. Амінь.